Ні, я не готова. Я знаю, що має бути перемога і дуже швидко, і скоро. І я дуже цього хочу. Напевно, думаю, що всі люди цього хочуть.
Це, звичайно, що не готовий. Ні морально. А якщо вже проекцію проводити на те, чи Збройні сили України готові, тим паче. І морально, і фізично, і соціально, і політично.
Готові. Ми розуміємо, що це війна, яка триває, вона триває вже 10-й рік, не 2 роки, а вже 10-й, і ми розуміємо, що це не вирішиться за день, за два. До цього потрібно готуватися. Потрібно готуватися як і морально, так і фізично. І, ну, вірити в краще, вірити в перемогу, але готуватися до неї.
Ні, не готова. Тому що в мене чоловік військовий, і я не хочу, щоб війна затягувалась надовго.
Морально почну готувати себе, так. Бо в нашій країні непросто, хлопцям непросто, здобував і партнери треба, щоб нам допомагали і стабільно, і оперативно.
Не знаю, навіть, ну, не задумалась над цим питанням, бо це, знаєте, так неочікувано. Ну, по-перше, на це йде дуже багато ресурсів, дуже багато коштів йде і так далі. Але треба розуміти, що сучасний уряд, він не виділяє на це достатньо коштів, навіть зараз. Тобто питання, чи люди готові, ну, емоційно, очевидно, не всі готові до цього, але мені здається, тут залежить від того, що саме влада нас не дуже підготувала до цього, бо з самого початку казали, от 2-3 тижні, потім там літом ми вже зайдемо в Крим і так далі. А в результаті це все дуже затягнулося. І так, нам пропонують там альтернативи, наприклад, ви віддасте такі території і все різко припиниться. Але це так само не варіант, тому що а який сенс тоді було взагалі починати цю війну і якось давати відсіч, якщо можна просто зразу віддати території? Тобто тоді вже треба краще йти до кінця.
Мабуть, ніхто не готовий до затяжної війни, але реалії такі, що прийдеться бути всім готовим.